Привіт. Йоу, hello, what's up, what's up. Е, Сьогодні ми знову граємо таку прикольну, знову кажу, прикольну, залипательну ігрушку під назвою Castle Story. Надіюсь, мене чути взагалі. Ладно, йдемо загружати той сейв, який у нас тоді був. Ну ясно, що ні одне моє відео не може початися не з факапа. Який тут факап? Та я просто не той сейв загрузив і прийшлося заходити заново у світ. А коли я зайшов, то я не знаю чого, але я взагалі не говорив. І ну, наступні хвилину чи дві я навіть не говорив. Я не знаю, чого так. Якось так вийшло, не бийте. Ну а на цьому моменті я почав перераховувати, скільки в мене лишилося сетів арбалетчиків, тобто моїх воїнів. Ну, думаю, ви самі розумієте. Бо я не по... бо я не бо, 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 бо я не пам'ятав, скільки їх з минулої серії лишилося. Ну, тут я згадав, що колись я на стрімі грав цю гру теж, і там я прикольно задекорував свої фонарички. І не лише задекорував, а й захистив. І на цьому моменті я пробував згадати, як я це робив. І потім таки згадав. Ну, тут почалася хвиля нападу. Тобто на нас нападають чорні камінчики, від яких потрібно відбиватися. В моєму випадку це варди, тобто червоні кристали, які зносять їм нормально так Х П, і арбалетчики.
Ну, а відбивши черговий набіг тих чорних камінчиків, які ми відбили майже без, без ніяких втрат. Хоча ми втратили одного чудіка, але це не дуже суттєва втрата, особливо враховуючи, наскільки потужний у нас захист. І ось бачите оці фіолетові камінчики? Це означає, що ті чорні чудики все-таки встигли надати якийсь мінімальний демедж нашій обороні, тому я дав завдання на ремонт нашої стіни. І тільки тепер я на монтажі помітив, що чогось запис звуку мого мікрофону не записався. Хоча я пам'ятаю, що я на цьому моменті говорив і дуже багато. І знаєте, що я говорив? Пишіть в коментарях, що мені ще будувати в цій грі, бо у мене там забагато каменю на складах, я не маю куди його дівати. А так, і вам буде цікаво, як ці жовті чоловічки пашуть заради, заради мене, заради вас. Ну і під класну музичку буде таймлапс, тай, боже, таймлапс прикольний. Ну а поки ви слухали, як я цитую свої слова, я почав працювати над розміткою наступної лінії оборони нашої бази, нашого кристала. Ну як вам вийшла моя міні-халупка? Так, знаю, вона виглядає погано, я тупе, я не мудре, я буду коровам хвости крутити і так далі. Але нічого. Що є, то є. Зато я потім з цього зроблю просто непробивну лінію оборони, через яку мої вороги, тобто ті чорні камінчики, груди каменю, не зможуть пробратися взагалі. Ну, а що я вам розказую, дивіться далі. Я для чого це все сижу, монтую зараз у третій годині ранку, га? Спеціально для вас стараюсь. Ну а на цьому моменті я вже придумав, як зробити наступну лінію оборони нашої непробивної, найпотужнішої, найкласнішої, най... най... найідеальнішої фортеці в цілому світі. Ну, а якщо чесно, я вже просто замахався її нахвалювати, чисто заради того, щоб ви поставили лайк і прокоментували це відео. Зробіть це, будь ласка, мені приємно, це просуває мій канал і, ну, що, що, ну, не знаю, не слухайте цього ідіота, він не знає, що говорити.
Ну а поки я це все робив, мене перервало повідомлення про те, що чорні чудики знов хочуть попробувати напасти на наш кристал. Хоча це на, на даному моменті неможливо зробити для них. Тому я швиденько мобілізував всіх жовтих чудиків, які є у мене в наявності, і повиставляв їх на ці виступи, щоб вони змогли оборонятися нормально. Ну а знову з легкістю розібравшись з черговою ордою чорних чудиків, я продовжу працювати над розміткою нашої третьої вже по рахунку лінії оборони. Ну а поки ви там під класну чолову музичку дивитеся, що я робив, я вам розкажу одну річ. Щоб не затягувати з відео, щоб не робити його дуже великим, я його просто прискорив. І прискорив я великий кусок на триста, на триста дев'яносто з чимось секунд. У мене так у програмці писало. І розказую, що там було. Я за той час е, подавав їм завдання на видобування ресурсів, таких як перліту, заліза, і вони почали їх добувати. А потім перед самою хвилею нападу я мусив відійти на кілька хвилин від ноутбука, не по своїх справах, а через те, що я мусив там йти допомогти зробити якусь роботу. Ну, коли вернувся, я знову ж таки з легкістю, без ніяких втрат, зміг відбити черговий напад тих чорних чоловічків. Але оскільки гра нормально не зроблена до кінця, через те, що розробники її закинули, я мусив потратити на цю хвилю трошки більше часу, через те, що деякі чорні чудики заспавнилися криво просто, і вони дуже довго до мене доходили. Але нічого, це мені не помішало забрати цю хвилю. Ну а далі я робив все те саме. Тобто я продовжив працювати над розміткою моєї лінії оборони і давати їм завдання на ресурси.
І ви ні за що не вгадаєте, що мене перервало від цієї дуже важливої справи. Але я думаю, ви вгадали. Це знову ж таки напад тих чорних чудиків. Я вже замахався говорити кожен раз чорні чудики, чорні чудики. Давайте так, напишіть в коментарях, як мені їх потрібно назвати, якщо ви хочете, щоб я далі знімав контент про цю гру. Якщо ні, то пишіть мені ідеї, про що мені знімати ігри. Бо місце на мене на ноуті закінчується помалу, а я його очищу, і коли щось знімаю, то в мене просто потім не, ну, немає ідей. <sighs> Тяжко це все монтувати. Я, не, я спеціально не буду вирізати ці свої останні слова, оскільки тут ще йде батл. Ну він вже не йде, так що удачі. Чи як там ще сказати, не знаю. До наступного... Е... Коротше, я дебіл, не слухайте мене, вже виключайте це відео. Пишіть в коментарях, що ти дебіл, ти тупе, іди знімай то, що я хочу, і все. Ну а що я далі робив, ви взагалі ніколи в житті не догадаєтеся, ніхто не догадається, ні Ейнштейн, ніхто взагалі. Е, я поставив кілька дверей. Все. Ну і продовжив працювати над ще однією лінією оборони. Мене вже верне від того, що я це кажу кожен раз. Люди, поможіть мені. Змонтуйте це замість мене, бо я плачу. Ну а що відбувалося в цій частині відео, я вам знову розкажу, замість того, щоб показати. Через те, що це просто буде дуже довго. Коротше, тут я зробив розміточку під дерев'яні балочки, на яких будуть стояти капкани. Причина, чому я так зробив. Коли монстрики ці нападають в, в, попадають в капкани, вони зупиняються і їм наноситься, ну, нормальне таке Х П. І я ще поставив завдання на вирубку дерев. А поки я це робив, на мене стався напад, і я почав робити мільйон скрінів, просто щоб, ну, заради прев'юшки, щоб ви розуміли. Завжди потрібно робити скріни для прев'юшки. Прев'юшка найголовніша. Поняв? Це просто найголовніша річ, яка тільки може бути у вашому житті, якщо ви хочете стати відеоблогером. Ну, а після цього нічого незвичного такого не відбувалося. Вони просто фармили ресурси і будували. Ну, а після цього нападу нічого такого незвичного не відбувалося. Вони просто фармили мої ресурси і будували ще одну скоріш за все, останню вже лінію оборони. Ну, так само вони збирали ресурси для того, щоб переплавити залізо в залізні злитки і понароблювати з них просто мільйони капканів, щоб монстри в них попадались. А потім в кінці в один чи два капкани монстри дійсно попадаються. Будете бачити, якщо, якщо встигнете помітити. Ну тут на мене знову напали ті чорні брили з каміння, але в мене вже був готовий на п'ятдесят відсотків захист з дерева. Ну а після успішного відбиття нападу я продовжив роздавати їм різні другорядні завдання, і вони продовжили будувати мою лінію оборони. А тут, як ви можете вже догадатись по арбалетчиках, які вже в повній бойовій готовності, на мене напали далі чорні чудики. І якраз на цьому моменті один з них, чи навіть двоє, я вже точно не пам'ятаю, попадуться в ці капкани. Але ви слідкуйте за тими, що зліва. Там ви мусите побачити. Там дуже добре видно закритий капкан. Та й в кінці його дуже добре буде видно, якщо я неправильно пам'ятаю.
А на цьому моменті я думав, як мені назад перезарядити капкан, але потім прийшов один робочий і одним стуком молоточка він взяв і поправив його. Ну, що сказати, така серія получилася. Більше нічого не буду в цьому світі робити. Був радий зняти цю гру. Був радий побудувати таку непробивну оборону. Правда, треба двері отут закривати, щоб вони не вибігали і не запускали їх всередину. Отака у мене вийшла оборона, не про-, майже непробивна. Ну а з вами був ІгроMAN, з вами був ваш улюблений Вітальчик. Всім удачі, ну і всім пока. Та подивись в камеру, давай. Що ти кліпаєш? Та стій.